Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. І так, пройшов жовтень місяць, час підбивати підсумки роботи моєї сонячної електростанції. І так, що ми бачимо? Від мережі ось ці показники я спожив рівно 200 кВт годин. На виході інвертора я спожив майже 360 кВт годин і поза інвертором майже 14 кВт годин. Якщо разом підсумувати загальне споживання будинку, цих два показники, то ми отримаємо 373 кВт години. Будинок спожив за жовтень місяць, і від мережі 200 кВт я взяв, виходить, від сонця я отримав 173 кВт години. І так, моя станція от від сонця дала мені 173 кВт години. По фінансах я зекономив на платіжки за електроенергію 173 помножити на 2,64, тариф у нас такий. І виходить, що на 456 гривень я зекономив, але разом з тим мені за світло в цьому місяці прийдеться заплатити 528 гривень. І ще з цікавого, коефіцієнт компенсації власного споживання, це ділимо 173 на 373 і отримуємо 46% електроенергії споживання я перекрив за рахунок сонця. Так, ще статистика по інвертору. За сьогоднішній день, 31 жовтня, у мене 10,9 кВт годин. За місяць 234 кВт години, а по лінії 220 вольт я отримав 173. Виходить, пропало 60 кВт годин, це живлення інвертора та плюс втрати на перетворенні. Також ось що цікавого, за 10 місяців 2023 року в мене споживання, в мене виробництво електроенергії 2 МВт години. Ну, ось таке відео. Якщо відео вам сподобалось, ставимо лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення, до нових відео.